Всім привіт! Сьогодні хочу з вами познайомитись. Мене звати Іра і я веду ось такі байндери. Сьогодні я хочу почати саме з блокнота з челенджами. Ось так він виглядає. Що таке челенджі і для чого вони, ви спитаєте мене? А я вам скажу: для того, щоб накопичувати гроші. Показую вам, як це все виглядає. Є ось такий блокнот. Він іде на кільцях і в ньому є ось такі файлики. В цих файликах ви бачите челенджі. Є різні види файлів, починаючи з ось таких стандартних zip-файлів. Але я використовую зовсім інші. Роблю їх сама. Є ось такі прозорі, бачите? А є матові. Вони йдуть soft-touch. Багато хто може подумати, що з них можуть вилітати гроші. Як бачите, цього не стається. Перейдемо до самих челенджів. Що ж це таке? Це ось такі картки, в моєму випадку чорно-білі, але в мене є безліч варіантів, про які я розкажу в наступному відео. Картки йдуть ламіновані, можуть бути також матові soft-touch, але вони не дуже користуються популярністю, хоча виглядають шикарно і на відчуття також. Також можуть бути прозорими. Прозорі матові ось так виглядають, і прозорі глянцеві виглядають ось так. Я дуже люблю ці прозорі, вони шикарні. Ви можете обрати собі челенджі, які мають назву. Ось бачите, тут на 20 гривень є. Є кавовий. Ви можете відкладати тоді, коли випили каву, або коли відмовились від кави, і відкладаєте туди гроші, які могли б витратити на каву. Є також дощовий челендж, там де відкладаєте гроші, коли йде дощ, наприклад. І ще багато таких варіантів. Також є челенджі, які ви можете самі підписувати, ставити ціль і скільки ви хочете накопичити. Це дуже зручно, адже ви можете цей маркер стерти, потім написати знову свою якусь іншу ціль і збирати вже на те, що вам хочеться. Дизайни цих блокнотів є різні, ви можете заходити на мою сторінку і дивитися, які є в наявності, або ж писати мені особисто, і я вам пришлю всі фотографії. Тому, якщо ви давно хотіли накопичувати готівкою, але не знали, як краще це зробити, ось ідеальний варіант.